Мінімум людей, усе автоматизоване. На в'їзді в паркувальну зону шлагбаум. Залишилось лише змонтувати табло, на якому буде інформація про вільні місця. І вже за кілька днів водій потрапити сюди зможе лише за гроші.
Він під'їжджає до в'їзної стійки, натискає кнопку, йому вилазить парковочний талон, і він здійснює паркування на зоні паркування. При виїзді він під'їжджає до місця оператора, оператор зчитує цей талон, отримує кошти від водія, і водій безперешкодно покидає зону паркування.
А ось тут на виїзді стоятиме будка, в якій оператор-касир збиратиме оплату. Її саме монтують.
Маленька, ото є буде така будка.
Оплата за паркування не змінилася – це 4 гривні за годину.
Для мешканців також незмінно, згідно 120-ї ухвали, вони будуть платити гривню за годину в робочі дні, в робочі години, а вихідні і святкові дні, і вечірній час вони паркуються безкоштовно.
Багатьох водіїв, які нині тут паркуються безкоштовно, новина про платне паркування не надто тішить. До того ж Валова, перетворившись на закриту парковку, стане непроїзною.
Звичайно, будуть корки, будуть незручності дуже сильні. Серйозні. Не знаю, навіщо це роблять. Ми платимо за те, що ми їздимо, за дороги і за все решта.
За машину все рівно ніхто не відповідає. Гроші візьмуть, а машина стоїть собі так просто.
То безпеки немає, так?
Для чого? Немає, звичайно, ні на одній немає. Просто тут не буду ставити машину, буду шукати друге місце і все.
Сподіваються бачити тут менше машин і в довколишніх магазинах. Мовляв, нині тут ані припаркуватись, ані пройти.
Дуже добре до цього ставлюсь, оскільки буде менше нагромадження машин. Тобто не будуть ставити машини всі, хто попало, а будуть ставити люди, які тут працюють, і люди, які тут живуть.
А от в міськраді вірять, платне паркування, а в планах парковки на Міцкевича, Лесі Українки та Чайковського спонукатиме людей без потреби до центру не заїжджати, а пересідати на громадський транспорт. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир, наш репортер.